Що таке кіста? Це порожнина, наповнена рідиною.
Як вона утворюється порожнина?
У другій половині циклу підвищується кількість гормонів в організмі у жінки, які відповідають за набряки.
Угу.
Там, де набряк, там рідина. Є певні слабкі місця в молочних залозах. Це протоки, це дольки. Чим більше набряку, тим більше ймовірність того, що у цих місцях може утворитися просто колектор цієї рідини. Звісно, це може бути хронічним процесом, одна кіста може збільшуватися в розмірах, так, це може бути також і оборотнім процесом. Лікування кісти в залежності від, також від її розмірів і від симптомів.
А якщо е, кіста, наприклад, не побачила або людина не ходила, в що може перерости?
Якщо кіста має хронічний характер і вона вже доволі довгий час в організмі жінки знаходиться, на стінках кісти можуть утворюватися певні розростання. І тут ми вже повинні звертати увагу, робити У З Д і робити певні обстеження, якщо ми бачимо, що на стінках кісти є плюс тканина, тобто утворення.
М.